Ночі без сну сповнені азарту. Так описують свою роботу бійці мобільно-вогневої групи. Небо Запоріжжя від російських безпілотників вони боронять вже понад рік. І за цей час на їхньому рахунку близько 40 збитих шахедів, розповідає військовослужбовиця на позивний Мурзік.
У разі тривоги доїжджаємо ми за 10-15 хвилин і розгортаємося, чергуємо на планшеті і на рації. І ще слухаємо небо. Це найголовніше. Найскладніше, мабуть, це те, що піймати те, що летить, і збити його.
Мурзик каже, МВГ полюють на ворожі БПЛА, але коли військові РФ здійснюють комбіновані удари по території України, намагаються знищити й інші цілі. Військовослужбовиця ділиться, ритм роботи зараз не порівняти з тим, що було на початку.
Перший виїзд у нас був спокійний, нічого тоді не літало, зараз більш активно літають, вони зараз не дають нам спокою. Фактично кожну ніч вони летять і летять.
Дрєс у мобільно-вогневій групі водій та навідник кулемету. Ділиться, в якийсь момент вже просто перестав рахувати, скільки йому та побратимам вдається збити цілей.
Ну, коли ти його бачиш в небі, ти не знаєш, що він на собі несе і якої моделі іменно він, що він собою може пред'явити.
Командир цієї мобільно-вогневої групи – військовослужбовець на позивний «Мішка». Чоловік каже, протидіяти зараз доводиться не тільки кількості російських БПЛА, а й тактикам їхнього запуску.
Ворог приміняє хитрості, а треба дуже швидко працювати і тобто, швидко-швидко міняти, поповнювати БК і працювати, працювати, працювати.
Заступник командира військової частини, військовослужбовець на позивний «Кіпер» каже, аби давати відсіч російським БПЛА, бійцям МВГ доводиться застосовувати усі свої навички.
За рахунок того бажання захистити мирне населення, об'єкти інфраструктури, в частності об'єкти критичної інфраструктури. Постійно проводиться навчання по різним напрямкам. Постійно проводимо теоретичні заняття, практичні заняття, стрільби, тому приходиться намного більше викладатися, працювати і менше відпочивати, так скажемо.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.